Партнер програми – перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні Лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Ліардо, і моя програма, що завжди у всіх на устах. Кожен, навіть досвідчений музикант, бажає вдосконалювати свій талант. Для цього і існують майстер-класи, на репетицію якого ми з вами зараз і зазирнемо. Юрій Ясінський, ведучий та музикант, засновник компанії «Арена Центр Продакшн», на базі якої знаходиться мережа репетиційних та звукозаписуючих студій, компанія прокату звукового та світлового обладнання сценічних конструкцій. Компанія працює з дві тисячі дев'ятого року. За цей час було проведено десятки фестивалів, концертів та рекламних акцій. А сьогодні ще і майстер-клас. А ділитись досвідом будуть музиканти з відомого гурту «Прайм-тайм». Так, наприклад, клавішник Олександр Ігнатов. Олександр Ігнатов. Зробивши перші кроки у світ музики у вісім років, згодом у дві тисячі другому розпочав музичну діяльність. Навчаючись грі на фортепіано, але постійно прагнучи до нового, таким чином і поринувши у світ електронних музичних інструментів та сучасних звукових технологій. На даний момент за плечима співпраця з декількома колективами та виконавцями, робота з групами «Вітер» та «Прайм-тайм», сольна діяльність, а також Олександр Ігнатов Keyboard Piano Lessons, стаціонарні та онлайн уроки гри на клавішних та фортепіано. І, звичайно ж, вивчення основ сучасних музичних технологій. Скажи, будь ласка, Олександр, ти багато років займаєшся музикою і, можливо, ти проводиш цей майстер-клас саме тому, що ти свого часу не мав такої можливості.
Е, проводжу, мабуть, тому що в загальному ситуація з клавішними е, у Львові, в Україні досить таки мені не подобається. Тому що клавішники, як правило, не дуже користуються попитом, і сам інструмент клавішні не такий популярний, як, скажімо, гітара. І моє завдання донести до людей, що клавішні – це в першу чергу основа всіх інструментів, і з ним можна просто творити чудеса при правильному використанні. І, власне, е, так само хочу просто поділитись досвідом, який я набув з роками, і, як сказав вже Алекс, це все можна почерпнути з інтернету самому, але коли це розказує людина, яка перевірила це на своєму досвіді, це зовсім інша річ. То фактично хочу просто допомогти збільшити кількість клавішників у Львові, в Україні.
У всіх на устах.
А майстерність гри на барабанах демонструватиме Алекс Шелест. Алекс Шелест – драмер команди Prime Time, студійний та сесійний музикант, викладач і засновник навчального проєкту Алекс Шелест Drum Lessons. Алекс, скажи, будь ласка, чому ти погодився на цей майстер-клас і що він для тебе означає?
Е, Ну, перш за все, я погодився на цей майстер-клас, тому що е, це дає змогу показати тим людям, які дійсно прагнуть чогось навчитися нового. І не тільки нового, можливо, покращити деякі аспекти своєї гри. І я розумію, досить багато інформації в інтернеті, скажімо, в підручниках, є маса етюдів, але інколи виникають запитання, на які зразу одразу важко якось дати відповідь. І саме на цих майстер-класах є можливість е, живого діалогу, в першу чергу, з музикантами. Це реально музична тусовка. І тобто, якщо щось невідомо, там незрозуміло, можна зупинитися на якомусь даному аспекті і запитати, чому, наприклад, так, чому не так, як краще поліпшити якийсь там, я не знаю, метод гри, там, якось розвинути певну методику. От. І я вважаю, що такі речі потрібно робити. От, і, ну, те, до чого я, скажімо, там власноруч дійшов протягом якихось там років, це все можна пояснити буквально за там лічені хвилини. І якщо є така можливість, то я буду тільки радий і щасливий, якщо я комусь допоможу. Разом з колегою Олександром.
У всіх на устах.
До речі, засновник Арена Центр Продакшн Юра Ясинський запланував провести подібні майстер-класи по десяти містечках Західної України. Отож, навчитись майстерності зможуть і зовсім молоді музиканти. А тепер увага! Слухайте і запам'ятовуйте. З метою ознайомлення молодих музикантів в районних центрах з новими технологіями в музиці та отримання початкових базових знань, майстер-класи пройдуть у наступних містах: Миколаїв, Трускавець, Новий Розділ, Червоноград, Мостиська, Городок, Золочів, Стрий та Дрогобич. А завершальний майстер-клас відбудеться у Львові другого травня у караоке-клубі вісім вісім вісім. За детальною інформацією звертайтесь за адресою, що бачите на своїх екранах.
У всіх на устах.
Юра, скажи, будь ласка, чому ти вирішив провести подібні майстер-класи по десяти маленьких містах і взагалі чому це відбувається тут?
Ну, мені б хотілося дуже побачити взагалі чийсь майстер-клас у Львові, а, щоб вони приїхали, розказали, як правильно робити, як взагалі було б цікавіше зробити не так, а так, але в нас у Львові, на жаль, не проводиться взагалі нічого подібного, як майстер-клас. Тому ми вирішили зібрати команду хороших музикантів і поїхати в область і дати там серію майстер-класів для народу, а фінальною частиною якого буде майстер-клас у місті Львові.
Вчитись ніколи не пізно, а тим більше вдосконалювати вже набуті знання. Тому вчіться та вдосконалюйтесь разом із Арена Центр Продакшн та програмою «У всіх на вустах».
У всіх на устах.
Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.